шістнадцята в Україні. Маємо новини для вас. Тіло п'ятнадцятирічного хлопця деблокували з-під завалів зруйнованої частини дев'ятиповерхівки у Харкові. На тепер відомо про трьох загиблих, серед них двоє дітей. Рятувально-пошукова операція триває. Я нагадаю, напередодні о двадцять другій сорок російська авіабомба поцілила по дев'ятиповерхівці в Салтівському районі Харкова. Зруйновано п'ять поверхів від першого до п'ятого. Першого загиблого дістали з-під завалів будинку ще вночі. Це хлопчик, якому нещодавно виповнилося дванадцять років. Медики сорок хвилин намагалися реанімувати його, але не змогли. Інший хлопчина, одинадцять років, в тяжкому стані в лікарні. На ранок було госпіталізовано десятеро людей. Дві людини у вкрай тяжкому стані. Загалом на тепер, за даними обласної прокуратури, відомо про тридцять п'ять потерпілих.
Не відбулося чуда. На місці опізнали родичі цього хлопчика. Це вже третій загиблий на цьому, цій багатоповерхівці. Продовжуються аварійно-рятувальні роботи, продовжується розбір завалів. Після того, як знайшли чоловіка двадцяти п'яти-тридцяти років, якого ніхто не подавав ні в розшук, ні заявляв про його зникнення. Можливо, ще хтось з ним перебував в квартирі і немає інформації про інших людей зараз. Тому ці роботи аварійно-рятувальні будуть продовжуватись, буде перевірятись до останньої цеглини інформація, чи хтось знаходиться під завалами, чи ні.
Про ще одного вбитого жителя Херсонщини повідомили в обласній владі. Через нічний обстріл Берислава поранення несумісні з життям дістав чоловік вісімдесят шостого року народження. Раніше повідомляли про одну поранену жінку внаслідок обстрілу міста. Регіон під постійними ворожими атаками. Зранку окупанти обстріляли обласний центр та його передмістя. Поранені троє чоловіків. двісті росіян убитими та пораненими за добу. Такі результати ворожих штурмів у зоні відповідальності підрозділів оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Зокрема, противник намагається перетнути канал Сіверський Донець-Донбас у Часовому Яру. Проте наразі такі спроби невдалі, розповіла в ефірі телемарафону на Інтері Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ».
Як це відбувається? Дві-три особи перебігають через канал і засідають у будинку. Відповідно, ми ж перерізаємо їм логістичні шляхи і вибиваємо їх звідти. Ось таким чином відбувається. Щодо закріплення за півночі, ворог намагається накопичувати техніку, однак поки що ми не бачимо штурмів з технікою, і я можу сказати, що це для них буде дуже складно.
Дороги, які дають можливість оперативних поставок на фронт, від яких залежить швидкість евакуації поранених бійців і цивільних. Та зараз капітальні ремонти доріг у державі не проводять, можливі лише поточні. Як вдається лагодити прифронтові артерії? Про це у сюжеті Світлани Шекери.
Однією смугою мчать автівки, на іншій дорожній каток утрамбовує свіжий шар асфальту. Це рокадна дорога вздовж лінії фронту. Нею доправляють військові вантажі, вивозять поранених, місцеві виїжджають в евакуацію. Іншого шляху нема. Щоб відновити покриття, на двох вузеньких смугах доводиться тіснитися всім – і автівкам, і ремонтникам.
Неможливо тут перекрити рух, тому ще раз, це дорога конче необхідна як для військової логістики, так і для е, громадян. Якщо тут працюємо під прикриттям, іде реверсний рух, е, є регулювальники.
Дорожники зосереджено шар за шаром укладають асфальт.
Слоя и ширины. десять в укатанном.
Що, міцно буде триматися?
Года два-три. Да, а між, може і дольше.
І ретельно заміряють.
Це міряється ширина дороги при е, укладці асфальтобетонної смісі. Коли катають наші катки, вони її уплотняють, вона трошки розтягується, щоб воно соответствувало нормі паспорту цієї дороги, щоб не було менше чи не було більше.
Саме ця ділянка потребувала якнайшвидшого ремонту. Після аномальної спеки вантажівки вибили таку колію, що легковики вже не могли проїхати. Тож тепер дорогу, яка не була розрахована на такі навантаження, ще й посилять.
Щоб воно довго протрималось, ми як підрядники частково посилюємо шар основи. Тому що ці дороги будувалися ще за далеких часів, коли навантаження на ось було гораздо нижче. Додатково так. Зараз ми робимо укладку асфальтобетонної суміші десять сантиметрів і додатково ще укладували дванадцять сантиметрів це ще П С з цементом. Тобто робили свого роду скелет, який посилює дорож-, дорожній одяг.
Щодня дорожники закатують тут більше як триста тонн асфальту. Його везуть з Краматорська за сімдесят п'ять кілометрів. Ближче заводів немає, закрилися через бойові дії. Робітники працюють п'ятий день, закінчують ділянку на кілометр. Квапляться, бо осінній день короткий. Щойно сутеніє, швидко їдуть, адже світло ліхтаря одразу провокує ворога. Та й вдень постійно позирають на небо. Дорожники на постійному зв'язку із військовими. Тільки-но в небі з'являються ворожі дрони-розвідники, роботи припиняються. Відрихтована ділянка завдовжки в кілометр обійшлася в п'ятнадцять мільйонів гривень. Підрядники роблять її без авансів, бо розплатитися з ними службі відновлення нічим.
Підрядник на свій е, страх, риск е, вкладає свої обігові кошти е, в розрахунку на те, що в подальшому з ними розрахуються. Тому зараз підрядник вийшов без ніякого аванса, без нічого він вийшов. За минулий зимовий період ми ще не розрахувалися з усіма підрядниками і очікуємо зараз від держави допомоги, щоб вони, щоб можна було розрахуватись за минулі роки.
Попереду зима, і дороги треба буде доглядати, чистити і посипати. Це також робитимуть підрядники. І знову власним коштом. А далі чекатимуть, доки держава з ними розрахується.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Новий пакет допомоги на п'ятсот мільйонів євро від Норвегії включатиме шість винищувачів еф шістнадцять і системи П П О «Насамс». Про такі подробиці розповів Геннадій Коваленко, директор Департаменту міжнародного співробітництва Міноборони. Більша частина пакета, а це триста п'ятдесят мільйонів, має винятково військове призначення. Ці гроші мають витратити не лише на зброю. Норвегія передає свої технології виробництва зброї та планує фінансувати розвиток українських оборонних підприємств. Австралія інвестує чотирнадцять мільярдів доларів у власне виробництво снарядів. У партнерстві з американською Lockheed Martin будуватиме підприємство, яке виготовлятиме артснаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів та керовані реактивні снаряди. Уже за п'ять-шість років Австралія планує виготовляти близько ста тисяч артилерійських боєприпасів щороку та ще кілька тисяч керованих реактивних. Окрім цього, країна активно закуповує озброєння у США, не лише боєприпаси, а й техніку. Цього місяця австралійський уряд оголосив про рішення передати Україні сорок дев'ять танків ем один «Абрамс». Україна просила їх ще торік, однак лише зараз Австралія отримує на заміну нові «Абрамси», які придбала у США. Іранські агенти з Кавказу стежили за штабом Мосаду. Їх затримали. Рафаелю і Лалі Гулієвим по тридцять два роки. Це подружжя. Вони збирали інформацію не лише про роботу Мосаду, а й стежили за ученим з Інституту досліджень національної безпеки. Шпигунів завербував ізраїльтянин азербайджанського походження. Відомо, що одним з їхніх завдань була організація вбивства людини. Іспанія оговтується від смертоносної повені, яка охопила південь та схід країни. Найбільше постраждали Валенсія та Малага. У цих містах вода сягала третього поверху. Повінь стала найбільшою за останні тридцять років. Але метеорологи попереджають, найближчим часом в Іспанії знову випаде дощ. Стихія вже забрала життя дев'яноста п'яти людей. Десятки вважають зниклими безвісти. Тривають численні рятувальні операції.
Ми бачили молодого чоловіка, якого понесло течією. Він був на машині, схоже, він намагався перестрибнути в іншу машину, але його віднесло. Мені розповідали про людей, які чіплялися за дерева, але сила потоку змусила їх відпустити гілки. І їх понесло, вони кликали на допомогу. Тут вантажівки пливли, все їхало звідси туди.
У Латвії депутат здаватиме іспит на знання латиської мови. Такого в країні ще не було. Погане знання латиської запідозрили у двох депутатів від опозиційної партії «Стабільність» Віктора Пучки та Єфімія Кліментьєва. Спершу вони пройшли попередню перевірку, і спеціальна комісія вирішила, що один з депутатів, Віктор Пучка, має скласти ще й іспит. Якщо він цього не зробить, його можуть виключити зі складу парламенту.
У Мексиці убили журналіста Маурісіо Соліса після вуличного інтерв'ю із мером міста Уруапан у прямому ефірі. Репортера застрелили з вогнепальної зброї. Ще одна людина дістала поранення. Місцеві ЗМІ пишуть, охорона міського голови навіть бачила нападників, але не почала переслідування. Мексику вважають однією з найнебезпечніших країн для журналістів через високий рівень злочинності, зокрема обіг наркотиків. шістдесят тисяч пачок сигарет щомісяця підпільно виготовляли на Дніпропетровщині. Поліціянти ліквідували діяльність тютюнового цеху. Його облаштували в нежитловому приміщенні у Кам'янському. Сировину для виробництва отримували поштою. Готову продукцію як імпорт реалізовували через мережу роздрібної торгівлі у Дніпропетровській, Харківській та Київській областях. Як імпорт посилки відправляли і на склади для зберігання. Під час обшуків вилучено обладнання, майже тридцять чотири тисячі пачок сигарет, п'ятсот кілограмів тютюну, понад п'ятдесят сім тисяч сигаретних гільз, гроші, дев'ять автомобілів, чорнові записи. Загальну вартість вилученого оцінюють у понад десять мільйонів гривень. Організатору підпільного бізнесу і п'ятьом учасникам групи повідомлено про підозру, і їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Перший мільйон сіянців висадили лісівники на Дніпропетровщині. У Курилівському лісництві вперше з'явився червоний дуб. Чому так важливо збільшувати площу лісів і з якою проблемою доводиться стикатися? Дивіться далі.
Випилена земля, обгорілі гілки та стовбури і зовсім молодих, і вже старих дерев. Такий вигляд зараз мають кілька десятків гектарів курилівських лісів. Улітку їх охопила масштабна пожежа.
Всі вовремя відреагували. Ну, на жаль, дуже великий був вітер і згоріло сорок дев'ять гектарів.
Нині фахівці відновлюють ліс, степ перетворюють у бір.
сто дев'яносто гектарів висадили і продовжують ще шістдесят гектарів буде посадки осінньої. І на весну теж плануємо гектарів тридцять.
Висаджують сосну та дуб. У Людмили Леонової робота на автоматі. Кожні п'ятдесят сантиметрів – сіянець. Жінка у лісовому господарстві працює більше як двадцять років. За цей час висадила власноруч.
Гектарів тридцять, мабуть, скажімо так.
Щоправда, до двадцять другого року рідними були оріхівські ліси на Запоріжжі. Жінка-переселенка удома поповнювала угіддя акаціями. Тут переважно хвоя.
І там старались хвою садити, акація в той час була. Там переважно лісополоси, такі якісь, да, нема таких об'ємів. Тому тут такі гарні ліси.
За час повномасштабного вторгнення чимало лісів захоплені окупантами, а ще є території, наближені до бойових дій. Відновити їх наразі неможливо.
Проблематичними стали е, ті лісництва, які раніше могли садити ліс, а зараз немає можливості. Тобто, ну, Покровка, Межова, Нікополь, Марганець, е, Широке, Тобто воно раніше там можна було відтворювати ліс, зараз там обмежений доступ.
У східному лісовому офісі робити зараз нові насадження лісів практично нікому. У сезон відновлення бракує робочих рук.
Важко їх знайти, важко їх доправити до місця роботи. І ми працюємо і своїми силами, і підключаємо ФОПи. Нам треба кожен день більше ста людей, щоб працювало на висадці. На даний час ми день на день не похожі, ну п'ятдесят, буває більше, буває менше людей.
Попри все, на Дніпропетровщині вже є перший мільйон сіянців, і цьогоріч у Курилівському лісництві вперше висаджують червоний дуб.
Проращується так же само з жалудів. Ну, а відлічаються вони тим е, кольором е, від зеленого. Він нам набагато і пишніший, і гарніший, і листя набагато у нього красивіше. Якщо корінь іде вниз, він должен йти вниз, а не по боках.
Перші шістнадцять тисяч саджанців уже на плантаціях, а ще лісівники дотримуються порядку. Чотири ряди сосни, один дуба.
Щоб дуб стояв п'ятим рядом, і для, якщо, не дай Бог, буде пожежа, щоб розрив був між хвоєю, щоб далі не займало.
Відновлення лісів триває в рамках програми президента «Зелена країна». Планують висадити близько десяти мільйонів сіянців. Працюватимуть до перших стійких холодів. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О сімнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз слово Олександру Васильченку. Олександре.
Дякую, Олександре. У канадському Монреалі обговорюють українську формулу миру та євроінтеграція Грузії. Тепер на паузі. Ці теми обговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.